Це громадське телебачення. Ми, я, Юлія Стець та Богдан Кутєпов, приїхали в селище Чонгар, це Херсонська область, на кордоні з окупованим Кримом. Сьогодні і завтра ми разом з Кутєповим будемо тут для вас працювати і розповідати про блокаду Криму, яку ініціювали та організували лідери Меджлісу кримсько-татарського народу. Буквально зараз ми знаходимося
Тут є а, і самооборона Автомайдану, і Автомайдан. І тут є багато-багато журналістів закордонних, є представники Меджлісу, є представники правого сектору,
Азову, а також Нацгвардія, Айдар.
Айдар.
Так, усі вони приїхали для того, щоб тут забезпечувати громадський порядок. На цю хвилину тут зараз немає жодних провокацій або інших ексцесів, які, на які очікували організатори цієї блокади.
Ну, насправді, насамперед, тому що тут немає фур, немає е, тих економічних вантажів, які, власне, блокують, очевидно, знаючи, що сьогодні буде блокада, люди утрималися від поїздок в Крим, можливо, їх попереджали.
Зараз,
От.
ну, про, про це я говорив
І блокпост виглядає ось так. Це за кілька, за три кілометри до кордону, так званого кордону, тому що, да, тимчасового, тому що Крим – це Україна.
тимчасово.
Ось е, ми бачимо там е, правий сектор і, і представники ще інших, да, силових структур, вони допомагають, е, допомагають, як би мовити, утримувати. І далі ще ось один кордон, він кримсько-татарський.
Так, там зараз приїхали кримські татари з Херсону, з Генічеську, з Новоолексіївки. Люди приїхали і побачити Мустафу Джемілєва, Рефата Чубарова і підтримати, власне, їх у цій блокаді. Ну, що цікаво, це те, що зараз от Рефат Чубаров поїхав на пункт пропуску Чаплинка, де, за його інформацією, там ще залишились вантажівки, тому що ті, які були тут, їх за ніч прогнали вже у Крим. Тобто зараз, як вже сказав Богдан Кутєпов, таки немає.
Тут взагалі нема вантажного транспорту, і от люди переходять через пішохідний перехід, він свіжо намальований. Таким чином вони нічого не порушують, не порушують, просто переходять проїжджу частину у встановленому порядку. І ось так виглядає конкретно акція перекриття дороги, це все законно. І будь-який юрист скаже, що немає жодних перспектив е, у суді, наприклад, розігнати цих людей, сказати, що вони щось не так роблять. Вони можуть ходити так цілодобово, і це є така юридична підстава. І он там в кінці, в самому, власне, цей блокпост, який з боку Росії, ну там тимчасово. Е, ой, я сказав з боку Росії, Крим – це Україна. <laughs> Бо хочеться сказати з боку, з боку блокпосту, на якому є російські військові. З, бо, з боку блокпоста. І так, Юля.
Так, тут ще бачимо, розбило от намет, тут добровольчі батальйони, що знаходяться. От протягом... Тобто ця акція, щоб ви зрозуміли, вона довгострокова, вона не один і не два дні, тому що от лідери кримських татар вважають, що ніякої жодної вільної економічної зони на кордоні з Кримом не може бути. І цей закон, який прийняв парламент ще взимку, вони вважають його лобійським і неправильним, тобто вони Хоче, щоб його було відмінено, щоб продаж з Кримом нарешті зупинився. І замість цього на, у Херсонській області були розташовані продовольчі бази для того, щоб кримчани могли приїжджати з Криму і закуповувати там продукти.
Тут дуже повільний інтернет, тому, власне, на цьому ми стопаємося.
Цього, власне,
Це громадське телебачення Київ. І
до зустрічі, ми ще з вами побачимо.
привіт на кордоні з Автономною Республікою Крим.